Друзі, термінові новини по проекту DOGS. Перша новина. Binance теж об'явив про лістинг. Друга новина. Лістинг перенесли на двадцять шосте серпня. Це що значить? До двадцять шостого серпня, а точніше до двадцять третього серпня можна вивести свої монети, хто ще не вивів, на Binance. Для цього вам потрібен аккаунт Binance і зробити такі маніпуляції. Давайте подивимося, що треба зробити. Значить, заходимо в додаток DOGS, нажимаємо Deposit to Exchange, вибираємо Exchange, Continue, вибираємо Binance і тут ще одна новина. Першим п'ятсот тисяч учасників, які виведуть на Binance, отримають додатково двадцять тисяч монет DOGS під час T G E, під час лістингу. Давайте все зробимо. Так, що нам потрібно? Нам потрібно ввести адресу монети DOGS з біржі Binance і мемо ввести. Так, це ми знайдемо тут. <clears throat> Заходимо на аккаунт Binance, на головній сторіночці до-, натискаємо «Додати кошти», вибираємо «Здійснити депозит». Так, в пошуку вбиваємо DOGS. Так, DOGS. Так, Toncoin, окей. Копіюємо адресу. Вставляємо. Так, вертаємось, копіюємо мемо. От DOGS мемо. Вставляємо. Все. Send. Confirm. Все, депозит в прогресі. Так, це треба зробити до двадцять третього серпня. А вже двадцять шостого серпня в п'ятнадцять нуль нуль по Києву почнеться лістинг на всіх біржах одночасно. І це дуже круто. Е, тому, хто ще не зробив і хто ще, хто планує зливати токени, е, під час лістингу, то це краще всього робити на, саме на біржі Binance. Тому переходьте за посиланням, у кого ще немає Binance, реєструйтесь, получайте додаткові бонуси і виводьте свої токени туди.